Номер дев'ятсот сорок шість, сторінка двісті дев'ята. Сергій, Іван та Петро зібрали разом сто сорок чотири гриби. Сергій зібрав три восьмих усіх грибів, а Іван п'ять шістнадцятих усіх грибів. Скільки грибів зібрав Петро? Спершу знайдемо, скільки грибів зібрав Сергій. Сергій зібрав три восьмих усіх грибів. Усіх грибів сто сорок чотири. Отже, нам потрібно знайти три восьмих від ста сорока чотирьох. сто сорок чотири поділити на вісім. Отримуємо вісімнадцять. Можна поділити собі на чернетці збоку, кому усно не дуже зрозуміло. Це буде сто сорок чотири поділити на вісім. чотирнадцять поділити на вісім – один. Віднімаємо вісім, шістдесят чотири. шістдесят чотири поділити на вісім буде вісім. вісімнадцять кілограмів становить одна восьма усіх <clears throat> грибів. Сергій зібрав три восьмих, отже, нам потрібно вісімнадцять помножити на три. три помножити на вісім – двадцять чотири, і три помножити на один – тридцять. двадцять чотири додати тридцять буде п'ятдесят чотири кілограми грибів зібрав Сергій. Третя дія. А Іван п'ять шістнадцятих усіх грибів. Спершу знайдемо одну шістнадцяту усіх грибів. сто сорок чотири поділити на шістнадцять. сто сорок чотири поділити на шістнадцять буде дев'ять кілограмів. Становить, становить одна шістнадцята усіх грибів. А Іван зібрав п'ять шістнадцятих, п'ять частин по дев'ять кілограмів. Отже, нам потрібно дев'ять помножити на п'ять дорівнює сорок п'ять кілограмів грибів зібрав Іван.
І <clears throat> нас запитують, скільки грибів зібрав Петро. Для того, щоб дізнатися, скільки зібрав Петро, нам потрібно від усіх грибів відняти те, що зібрав Сергій разом із Іваном. Сергій зібрав п'ятдесят чотири, Іван сорок п'ять. Маємо сто сорок чотири відняти п'ятдесят чотири додати сорок п'ять буде дев'яносто дев'ять. сто сорок чотири відняти дев'яносто дев'ять, отримуємо сорок п'ять кілограмів грибів зібрав Петро. І записуємо відповідь. сорок п'ять кілограмів.